Gilgeous-Alexander gets that one to go. Nothing coming easily for the MVP at 68-64. Nembhard on the drive, back out to Turner. Up top, Siakam straight on three, puts it in. Pacers go up by 7. Timeout OKC.
Всіх вітаю, всім привіт справжнім любителям баскетбола NBA, Національної баскетбольної ліги, так. Ну що, пройшли 4 матчі, перші 4 матча фіналу 2025 року. Індіана Пейсерс проти Оклахома Сіті Тандер. Так, перша команда Заходу проти четвертої команди Сходу. Отакий фінал. Неочікуваний фінал, ну, на мою думку, мало хто очікував в фіналі саме Індіану Пейсерс. На мою думку, сама сильна та збалансована команда Східної конференції, і я прогнозував вихід в фінал. Це Бостон Селтікс, але через низку травм і незрозумілих речей, так, Бостон вилетів. Індіана в фіналі. Закономірно, закономірно, дуже гарна команда, дуже цікава команда на чолі з прекрасним тренером Ріком Карлайлом, який вигравав, так, чемпіонство з Далласом. Індіана Пейсерс, так, Індіана Пейсерс, яка повертається в фінал NBA після 25 років. Згадую фінал 2000 року, Індіана Пейсерс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Це саме мій перший фінал, це мої перші матчі НБА, які я подивився, які я почав дивитися баскетбол НБА. Згадується мені трансляції, чи то на 1+1, чи на то УТ1. Взагалі там пізно ввечері, вже там, да, такі, наскільки я пам'ятаю, це були такі стислі, не в повному обсязі ігри. Ну, тим не менше, в записі, зрозуміло, але тим не менше, подивитися було в той час на баскетбол NBA, це був просто космічний рівень. Ну так от, Оклахома Сіті Тандер на чолі з SGA, так, Шей Гілдес Олександром, MVP регулярного чемпіонату, так, 2025 року. Перша команда, сама сильна команда по рейтингу НБА, так, була. І в фіналі проти молодої та гарячої Індіана Пейсерс. Ну, сама поява, так, Індіани Пейсерс — це велике досягнення вже.
Так, хороша збалансована команда, горять очі в гравців, це видно. На настрій Індіани Пейсерс мені набагато більше подобається. Ну, але з другої сторони, Оклахома Сіті Тандер, звісно, відчувається такий рівень, майстерність, так, досвід такої чемпіонської команди. Так, вони грають як чемпіони. В Індіани Пейсерс, так, вона виграла перший матч, повела в серії, зрівняла Оклахома 1-1, переїхала серія в Індіану, так, виграла третій матч Індіана, і був дуже прекрасний матч виграти, шанс виграти четвертий матч, так, і повести 3-1. От тоді серйозний був би варіант на виграш чемпіонату, да, цього року, несподіваний для Індіани Пейсерс. Але все ж таки Оклахома на досвіді, так, зірки Шея Гілджеса, Олександра SGA, які все ж таки дотисли Індіану Пейсерс на досвіді, я ж кажу, там буквально за 2 хвилини до кінця четвертого матчу, там вони перший раз повели в другій половині, Оклахома вирвались вперед і затягнули кінцівку. Так, ну, схоже за все, на цьому і, мабуть, закінчується історія Індіана Пейсерс цього сезону. Мають закривати серію OKC, у них буде два матчі, як мінімум, вдома, так? Якщо навіть буде 4-3 в серії, тобто вони дві гри мають брати вдома. Тобто, ну, все йде до того, що OKC буде чемпіоном. Подивимось, подивимось. В Індіани був шанс. Так, у них горять очі, в них хороша команда. OKC виглядає посильніше та впевненіше. Подивимось, дякую.